Наша ціль оглянути і надати рекомендації щодо утримання в належному стані об'єктів укриття з метою укриття, якщо будуть непередбачувані ситуації або передбачені в період військового стану.
Понизити чинник ураження персоналу або пацієнтів, це як на медичний заклад, від ураження внаслідок повітряних ударів, ракетних ударів та інше.
Угу. А які вимоги є?
Санітарні, технічні, організаційні, все, що є необхідним, воно сьогодні в тому числі буде перевірятися і будуть надаватися відповідні рекомендації.
Угу.
На території клінічної лікарні №5 є тимчасове укриття, яке було обстежено. За результатом обстеження було встановлено, що укриття знаходиться в належному стані, готове до прийняття людей.
Для визначення найпростішого укриття відповідає стандартам будь-яке любе підвальне або цокольне приміщення.